Вітаю вас, хлопці і дівчата. Коротко розповім про швейцарський ніж Victorinox Fieldmaster. Це є представник дев'яносто першої серії, отут дев'яносто один міліметр довжина. І це дев'яносто перша серія є дуже популярним швейцарським ножем міським. міським. Це більше для міста, для кишені, отаке для офісу. Отже, я вам покажу кожне, як використовується інструмент і де можна використовувати. Основне лезо там в районі щось шістдесят сім міліметрів, воно є невелике, але щось, якусь канапочку порізати, хлібчик. Зараз ми побачимо, як цим можна скористатися. Допоміжне маленьке лезо. Дехто використовує його, тримає в особливій чистоті, наприклад, якусь мінімальну хірургічну операцію, ну, наприклад, там заліз гачок риб-, риболовний в шкіру або ще щось таке. Дехто навпаки використовує там для при укладці лінолеуму, щоб відрізати. Ну, сам факт, що то є тоненький, гострий ніж, навіть гострий, загострений, добрий з заводу. Тут відкривашка для пива чи для лимонадів, широка викрутка і отвір для паз, для хтось згинає дріт ним, хтось ізоляцію пробує знімати. Ну, от такий факт. І отут знаходиться знаменита також швейцарська відкривашка для консерв. Зараз ми побачимо, як вона працює. Тут два чи три міліметрова викрутка також дрібненька. Можна щось викрутити, якісь гвинтики. Тут використовується швейцарська пила. Подивимося також, як вона працює. Зараз візьму якусь гілочку. Вона є невелика, вона є менша, помітно менша, ніж в сто одинадцятій серії, але можна, наприклад, для, для якоїсь щепотниці, щоб собі загріти чай, так, нарізати дрова. Можна, наприклад, дехто використовує, щоб відрізати оті пластикові труби, так, є ті, що водопровідні йдуть. Ну, сам факт, що це гостра, хороша пилка. Тут йдуть швейцарські ножички. Я, наприклад, нігті стрижу кусачками, ножицями я не вмію, хтось стриже нігті. Вони дуже гострі, акуратні, хороші. Але я зараз і покажу, як можна їх використовувати і в інших випадках. Також тут позаду йде, в Fieldmaster йде викрутка Philips. Я не дуже любитель алкогольних виробів, тому мені, це мені подарували цей ножик, тому мені подарували зразу з викруткою. Якщо ви хочете такий же ножик, але з штопором, то беріть Huntsman. Це все саме, тільки тут йде штопор для вина. Також отут було місце під булавочку. Булавочки не було, це вже я сам вставив. Бачите, отут, от вона, булавочка. Деколи також може згодитися, якусь занозу витягнути, якісь форсуночки прочистити, навіть от оприскувальна в мене машина в саду є апарат, також може згодитися. Тут є багатофункціональний гак, де він може використовуватися. Наприклад, буває, ну рідко таке буває, але десь от мене було відро без ручки такої поганої. Можна зачепити і отак нести. Колись ним несли, ви знаєте, можливо, чули поштарі зв'язку листів та кореспонденції. Також і от брали за шнурок, щоб руку не різало. Хтось може знімати казанок з вогню. Ну і також багатофункціональне, досить відоме шило. Воно є гостре в Victorinox. Тут в даному випадку є отвір, тобто можна шити, можна проколювати і також можна кернити, тобто можна щось позначати. Тільки коли ви закриваєте його, саме в цій моделі дев'яносто першої серії, воно отут буде попадати на це кільце і буде затуплюватись. Тому кільце відставляємо в бік і тоді опускаємо. І як в більшості швейцарських ножів, тут є, одні кажуть, що це зубочистка, інші кажуть, що це є засіб для чищення самого ножа, ще інші кажуть, що це пластиковий виріб, добре ним чистити різні електронні, електричні, роз'єми електричних виробів, наприклад, павербанків, зарядні гнізда смартфонів, отаке. Воно пластикове і так їх не пошкодить, як метал. Ну і швейцарська, швейцарський пінцет, він такий не дуже великий, але щоб кліща чи занозу витягнути з шкіри, чи в око щось попало, стружка якась, можна цим скористатися. Тепер зараз покажу деякі інструменти, як можна, як вони працюють. Найпростіший випадок – порізати бананчик. Інша справа, для чого і різати, але дивіться, як легенько він, ніж загострений із заводу, як він легенько це все ріже. І розмір ножа підходить ідеально. Так, ускладнюємо завдання, тепер спробуємо нарізати хліб. Хліб я взяв невеликий, бачите, це такий невеликий. Ускладнюємо завдання, вже кіт лізе, ще мені ускладнює завдання. Е, звичайно, для порізки, повноцінної порізки продуктів, так, бажано брати ножі з більшими лезами, або сто одинадцяту серію, або, що там є, сто тридцять перша серія, або вже ножі якісь складні. Але в даному випадку ми попробуємо викрутитись і таким.
Ріже дуже добре. Заводська заточка хороша. О, от і такий ми хлібчик собі нарізали. Є. Маленьким лезом можна легко розрізати, наприклад, пляшку. Якщо потрібно, там от воно ріже, прекрасно. Як я сказав, завод, заточка з заводу йде хороша. Ножниці можуть використовуватися не тільки для нігтів підрізання, але й для розкривання різних упаковочок. От, ріжуть вони прекрасно, як папір, так от і плівку. Бачите? От плівку, дивіться, як ріже. Е, не. Пластикову пляшку. Гострі, ніяких претензій. Тепер покажу, як відкривати банку консерви. Не так часто я їх відкриваю. Просто ставити е, цей ніж і максимально отак от його вивертаєте сюди. І він тоді бортик, за бортик зачіпляється і от. І можна так продавлювати. А можна не продавлювати, а просто зачепили і протягувати, різати зразу. Або кому як легше. От. Причому він так спроєктований, цей ніж, що він навіть трошки загинає кромку, щоб ви потім не порізали, коли будете вживати цю е, ту, м, консерву. Так, коти, відійшли, відійшли, зразу почули рибу. Відійшли. Якщо чесно, тут ще треба трошки наловчитися. Відійди, ще заважають товариші тут мені. О, відійди, сірий. Сірко, то Сірко. О, ну одним словом, так ви відкриєте, як ви бачите по кутах, що справа йде успішно. Як я, як я сказав, відкрити можна, трошки треба наловчитись, я то не часто відкриваю, але ще якщо не заважають. Сіра, тікай. О, то риба, консерву можна відкрити. Тікай, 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 дай записати. Дай, дай записати. Відійди, та відійди, чекай. Так, ну і давайте ще подивимося, як ріже м, цей, як, як ріже ця пилка. Взяв от воно проти моєї руки, от проти зап'ястя, тонше, ніж зап'ястя, хоча теоретично можна і грубше брати, просто я вже не хочу затягувати ролик. І подивимося, як воно ріже.
Зараз я впрусь ногою, щоб мені зручно було. Я не буду нічого не прискорювати, щоб ви самі бачили в реальному часі, як воно є. Різав, різ рівний. От, рівний різ. Отак воно ріже. Тепер про цю викрутку Phillips. Е, дивіться, перед тим, як показати, як вона працює, ви повинні розуміти, що тут, що тут направляючі в цих швейцарських ножах йдуть переважно алюмінієві. Відповідно, великого навантаження воно не витримує, воно не розраховане на величезне навантаження, це скоріше допоміжний інструмент. Тому якщо десь я бачив ролики в інтернеті, люди там саморізи закручують е, в тверде дерево, так, то оці направляючі, вони вигинаються. Ну, фактично вже ніж можна викидувати. Тому ідеальний цей випадок для того, щоб, наприклад, замінити батарейку десь в дитячих іграшках, або розібрати якийсь пластиковий годинник чи от ліхтарик, наприклад. Відкрив, так, бачите, от. Я не знаю, чи вам видно буде, але воно чіпляє його і відкручується. Причому, що болтики тут менші, бачите, от вони. Відкручуються, закручуються. Причому бо, бо, ці шурупчики, вони не розраховані на таке, вони розраховані на меншу викрутку. Все одно воно їх зачіпає, чіпляє і нормально відкручує. Ідеально ж воно підходить от для саморізів. Тут, якщо ви побачите, йде один до одного. Просто ідеально, як влите. Бачите, один до одного чіпляє, от воно. Ну і не будемо затягувати, покажу, як відкривашка кришечок для, для пива, для сидру, для якихось лимонадів, як воно їх відкриває. Звичайно, кожен мужчина знає десять плюс один спосіб, як відкрити цю кришечку, але ми відкриваємо культурно швейцарським ножем. Все супер. Так що отакий ножик. Користуйтеся.